Cheryl, the name my father gave me. Don't you think blondes have more fun?
Навіщо звичайна американка змінила ім'я та перефарбувалася? Чому про цю дівчину не лишилося записів у жодному з пологових будинків? Яка таємна релігійна організація полювала на неї сімнадцять років? Кого фанатики залучили до цих тривалих пошуків? Як вплинуло на панянку повернення до малої батьківщини? Які марення подарувала непідготовлена юна психіка своїй господині та як вона з ними боролася? Ми вирішили більше не нехтувати прекрасною половиною людства та познайомити з однією з найхаризматичніших героїнь Шерон Гізер Мейсон, уродженкою американського провінційного містечка Сайлент Гілл.
I don't know what kind of hell is waiting for me there, but I've got no other choice. I don't care about paradise. If that's what she believes, then fine. But she won't get away with what she did. When I find her, I'll kill her myself.
Шеріл ніколи не знала своїх справжніх батьків. Досі не вдалося розшукати хоч якісь документи про народження цієї дівчини. Усе, що відомо, одного дня письменник Гаррі Мейсон подав документи на її вдочеріння. Разом з цим отримав на свою голову цілу купу проблем у вигляді релігійних фанатиків з так званого ордену. Гаррі так нікому ніколи й не зізнався, звідки в його житті з'явилася Шеріл. Дитину письменнику народила місцева танцівниця Далія, подейкували селяни, а тутешні старці розповідали байки про богів, чортів та переродження душ. Щоправда, правоохоронці їхнім забобонам не надали жодної уваги, а вартувало вчасно полонити прихильників цього дикого культу. Тоді Гаррі Мейсон міг би дожити до наших днів, а Шеріл не провела б юність у божевільні. Але оповідки Сайлент Гілівців зацікавили лише відомого письменника під псевдонімом Сайлент Пірамід. Він ретельно зібрав усі розповіді та написав книгу про цей захмарний населений пункт.
This may sound really off the wall, but listen to me. You've got to believe me. I haven't gone crazy and I'm not fooling around. At first, I thought I was losing my mind, but now I know I'm not. It's not me. This whole town, it's being invaded by the other world, by a world of someone's nightmarish delusions come to life.
Little by little, the invasion is spreading, trying to swallow up everything in darkness.
Ласкаво просимо до Сайлент Гілл.
Гаррі жив на півночі штату Мен, у відрізаному від всього світу горами та лісами шахтарському містечку Сайлент Гілл. Колись в населеному пункті виникла незвична підземна пожежа. Через недбалість вугільники перетворили зайві копальні на сміттєзвалища. Час від часу відходи спалювали та прикидали новими. Звісно, при такому ставленні трагедія була неминучою. Одного разу загасити зажеврілу шахту не вдалося, і полум'я перекинулося на підземну вугільну жилу. Жителі поспішно покинули на призволяще затонуле в диму містечко. Залишилися тільки найвідважніші та найбожевільніші. Вогонь під містом палає й понині. Мовчазний пагорб продовжує жити в своєму власному світі. Час тут зупинився, свідомість людей поглинули їхні спогади та сновидіння. Попри заборону в'їзду, сюди стікаються відлюдьки з усієї Америки.
Дороги немає.
Вони шукають тут спокою та усамітнення, але опиняються наодинці зі своїми жахливими галюцинаціями та місцевими жителями.
I know about the pleasures of this world. And I want to find my happiness while I'm still here.
Гаррі також пізнав селян не з найкращого боку. Місцева релігійна верхівка почала полювати на Шеріл. Язичники стверджували, в дитину вселилася душа спаленої колись у вогні дівчинки Алеси Кілеспі. Забобонний люд приписував тій особі надприродні сили, а тому спробував викрасти дитину. Але Гаррі шалено любив свою дочку і протистояв нелюдам до кінця. Зрештою, він спробував втекти якнайдалі від мовчазного пагорба. Родина багато років переїжджала з одного місця на інше. Тим часом сектанти із Сайлент Гілла не мали наміру здаватися і продовжували пошуки. Тож, зрештою, Гаррі запропонував Шеріл змінити зачіску та став називати її іменем Гізер.
He loved me just like I was his very own daughter. Even though he didn't know who or what I was. I never had a chance to, to tell you, to tell you how happy you made me.
Не давали спокою дівчині ще й постійні нічні жахіття, тому батько намагався не відпускати маленьку Гізер від себе ні на крок. А якось на день народження подарував дивного кулона з червоним коштовним каменем. Чоловік попрохав завжди тримати його при собі. У скрутних ситуаціях язичники таким артефактом проганяли примар та бісенят. Дівчина теж повірила в дивовижні властивості прикраси. Вона виросла надто наївною, за виграшки вводилася в оману та швидко потрапляла під чужий вплив. І потім цим неодноразово користалися різні поганці.
Батько ніколи не розповідав школярці подробиці її народження та дитинства, тому до сімнадцяти років вона вважала себе звичайною дівчиною з нудним життєписом. Гізер полюбляла читати, особливо Вільяма Шекспіра та Едгара Алана По. Працювала допізна на неповну зарплатню та ніяк не могла визначитися з життєвим місцем. Найважливішим рішенням у житті для неї лишалася відмова від смаління цигарок. Але одного недільного дня все кардинально змінилося. Її нічні жахіття вийшли на новий рівень. Втомлена юнка саме задрімала у кав'ярні торгового центру. Їй вкотре наснився окутаний імлою Сайлент Гілл. У своєму сновидінні Гізер шукала вихід з моторошного парку розваг, де кишіло злими потворами. Панянці так і не вдалося прокинутися цілком. В її уяві сон та справжність химерно переплелися, а дорога додому перетворилася на блукання лабіринтом з небезпечними виродками.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear. Oh, I forgot your name.
Who are you?
Oh, okay, thanks. Happy birthday, dear, who are you?
З днем народження, Гезер.
Happy birthday to you.
З днем народження, Алеса.
Тим часом релігійні поганини геть зневірилися знайти Шеріл самотужки. Орден найняв приватного нишпорку Дугласа Картланда. Його переконали в необхідності покласти край злодіянням підлого маніяка Гаррі. Досвідчений пошуковець прудко з'ясував нове місце проживання Мейсонів, але вчасно збагнув, на яких негідників працює. Дівчисько нагадало детективу його сина, вбитого під час невдалого грабунку банку. У тій трагедії Дуглас вже багато років винив лиш себе. Тож замість своєї дитини, яку вже не міг врятувати, вирішив уберегти Шеріл. Чоловік вибачився та, попри загрозу для власного життя, запропонував повернутися до туманного містечка разом.
You know, you might die too.
That's fine. Nobody's gonna cry over my grave.
У Гізер не лишалося іншого вибору. Вона хотіла дізнатися більше про власне народження та нехрестовий культ. Адже після зради детектива сектантам геть зірвало клепку. Вони безжалісно вбили Гаррі Мейсона. Білявка ледве змирилася із втратою. Найяскравішою рисою характеру дівчини стала відлюдкуватість. У неї розвинулася спектрофобія, острах погляду в люстерко. Вочевидь, довірливе дівча почало гадати, чи справді її душа могла раніше належати Алесі. Гізер цуралася усілякого спілкування з іншими людьми. Якщо ж цього не вдавалося уникнути, розмовляла холодно та відчужено. Вона частенько балакала та навіть сперечалася сама з собою. Але, за винятком сарказму, дівчина ніколи не виражала емоцій.
Байдуже поглядала на страхіття та хоробро продовжувала крокувати до своєї мети. Навіть у найгірші години вона намагалася не зробити кроку назад.
Maybe killing you here is the only way to end this nightmare.
Yeah, you might be right.
Разом із Дугласом Гізер вирушила до Сайлент Гіллу, де стала пішаком у грі представників ордену. Ватагувала бузувірами очільниця Клавдія Вульф. Ця жінка в дитинстві зазнала чимало страждань від свого батька Леонарда. Вона давно схибнулася на мрії подарувати всьому людству щастя. Колись давно Клавдія товаришувала з Алесою Гілеспі, тож і свого бога почала уявляти в її особі. Коли ця божевільна прийшла в туманному містечку до влади, відразу зробила віру в Алесу обов'язковою релігією. Чомусь ненормальна вирішила для відродження спаленої дівчинки принести в жертву саме Шеріл. Але зрештою геть заплуталася і закланим ягням почала вважати себе. Вердикт правоохоронців – Клавдія покінчила із життям самогубством. На жаль, від стресу після невдалого жертвопринесення у Гізер остаточно поїхав дах. Їй невпинно ввижалися потвори, боженьки та таємні символи. Нікуди правди діти, після пережитого нею жаху більшість схибнеться або ж взагалі покінчить із таким нестерпним життям.
Suffering is a fact of life. Either you learn how to deal with that or you go under. Mm. You can stay in your own little dream world, but you can't keep hurting other people.
Згодом все більше місця у мареннях Гізер стало приділятися батьку. Під час сеансів гіпнозу білявка розповідала, як увесь час бачить Сайлент Гілл його очима. Зрештою дівчину запроторили до божевільні, де вона перебувала до двадцятип'ятирічного віку. Після тривалих сеансів психоаналізу доктору Майклу Кауфману вдалося вилікувати хвору. Полуда спала з її очей, і дівчина зрозуміла правду. Її батька не вбивали ніякі фанатики. Це усе було плодом її хворої уяви. Насправді Гаррі Мейсон загинув багато років тому під час жахливої аварії у Сайлент Гіллі. Шеріл не хотіла відпускати свої дитячі спогади, але їй довелося примиритися з реальністю. Тепер панянка майже увесь час проводить вдома, переглядаючи старе домашнє відео. Але щоразу запис веселого відпочинку в парку розваг Сайлент Гіллу переривається іншим похмурим сюжетом.
What the hell are you filming me for? Am I supposed to dance for you? <laughs> Be a good girl for Daddy. Go get him another drink, will you? Now, give me a damn beer! No wonder I drink with a family like this.